Ех, привіт, з вами Юля Пілюля. У мене нічого такого не відбувалось, ніяких проєктів там в житті, нічого такого. І я зі своєю шановною монтажеркою вирішили, що можна спробувати зняти вам влог, ну, просто, типу, ну, робочий тиждень, звичайний, подумаєш, нормальний тиждень робочий. Ось це мій нормальний робочий тиждень. Зараз розкажу, чим я займаюся, що в мене в житті буває, і так далі і тому подібне.
Приходьте до мене в гості. У мене є цикорій, галка, чорний чай, не дуже смачний, не морковка, але аромоксамит, чай з ромашки і такий трав'яний чай нагадує бабусин збір.
Я зараз не можу багато розповідати про проєкти, над яким я працюю, тому що треба ще дуже багато всякого домалювати. Проте, е, все, що можу сказати, я малюю книжку про Лесю Українку. Це така візуальна біографія для дітей молодшого шкільного віку. Це десь до дев'яти років. І задача у мене така стоїть вперше. Я раніше малювала книжки, якісь щось для самвидаву, комікси, щось по роботі. Але прям для видавництва, по замовленню для видавництва, ще з такою прям конкретною цільовою аудиторією, я таке роблю вперше. І я зараз не дуже малюю в своєму стилі, як я звикла. І, чесно кажучи, я трохи нервую, бо мені постійно здається, що воно якось некрасиво виглядає, що воно має виглядати якось більш специфічно і так далі. Але я стараюся і сподіваюся, сам продукт вийде досить красивим.
Проте я фрілансер, і я ніколи не роблю якийсь один проєкт постійно. У мене ще бувають якісь невеличкі замовлення, там-сям, щось зробити, щось комусь допомогти. Ще я стараюся займатися власними проєктами, магазинчиком, і в мене від цього пухне голова, але все добре. Все, все, все добре, я, я вам обіцяю. Звісно, я тут не всі процеси роботи засняла, їх насправді якось дуже багато і, певно, не всі їх я усвідомлюю. Але що можу виділити, це багато різних організаційних моментів, там якісь штуки підписати, щось відправити, щось узгодити, зрозуміти дедлайни, потім якась частина дослідження, звісно, існує. Я не можу просто так взяти і малювати книгу, треба зрозуміти, де Леся Українка жила, що вона робила, як виглядала її мала батьківщина, як приблизно виглядали її батьки. І при цьому треба звернути увагу на те, що це там дитяча книга, і дослідити якісь аспекти дитячої книги, наприклад, там має бути багато деталей, вони мають бути прості, бажано без якихось дивних пасхалок, без натяків на щось дивне. Далі, далі дуже складно знайти, власне, конкретний візуальний стиль. Я от з цим процесом, от з цим я більше всього мучилась. Мені треба було підібрати там пензлики певної текстури, якийсь конкретний стиль оченяток, малювання людей. І я це роблю із командою видавництва, тобто вони мені кажуть свої коментарі, кожна людина щось своє думає, і ми шукаємо щось компромісне. Ось це, ось ця тягамотіна, це, це сама жесть, як мені здається. І саме відмальовка, вона така наче монотонна, і ну що там такого, але з іншого боку це мені, наприклад, найважче, тому що треба прям сісти і помалювати, і зосередитись, і потім ти відходиш від цього малюнка, там, наприклад, на пару днів, розумієш, що він взагалі не такий, все перемальовуєш. А ще я дуже неуважна людина, і з цим у мене такі проблеми. Я то щось не такого формату намалюю, то не так текст прочитаю, то додумаю якісь правки, яких не було, то забуду про них. І хто такий саме ставить лайк.
Я дуже стараюся займатися якимось спортом. Я дуже стараюся, але я не знаю, дуже рідко щось роблю, дуже рідко кудись ходжу. Я іноді бігаю, іноді лазаю по... Боже, це називається болдерінг. Треба постійно пояснювати людям, які не знають, що буває болдерінг, це як скалолазання, але скалолазання – це на мотузочці дуже нагору високо підійматися, а болдерінг – це не дуже високо. І там такі штуки, болдери, вони бувають різних рівнів, це такі хваталочки, ти з них хватаєшся, кудись збираєшся. Деякі простіші, ніж ти думаєш, деякі складніші, ніж ти думаєш. Дуже розвиває руки і рухається якось спина, що дуже корисно для фрілансерів. Всім рекомендую болдерити. І ще коли я бігаю, в мене є такий лайфхак, що в кінці я щось отримаю, щоб у мене була мотивація кудись добігти. І, наприклад, можна бігти і сказати собі, що в кінці буде кавуся. І от ми тут бігли до кавусі. Кавусю я не зняла. Перепрошую.
Це найтупіший вид взуття, взагалі, який тільки може існувати. Це ужас. Пу-пу-ру-пу-пу-пу.
Я не знаю, чи мене видно, але спробуємо.
Go back! I want to be monkey!
Do you know any monkey songs?
I am not.
Hey there, Mister Monkey, let's get funky.
You're my friend now.
Діма, ти хочеш Івана Франка чи Івана Труша? Два Івана є.
Ну, а тільки дивись, я точно беру Труша.
Тоді що це за вибор, якщо в мене нема вибору?
Ну, ти можеш взяти Івана Труша чи Івана Франка, але я буду Івана Труша.
Так ти вже взяла труша, типа, як у мене нема труша тоді. Я не можу взяти його.
Ну так, отакий вибір у тебе, да.
Ну, тоді я буду Франка.
От поговорили, молодець.
Також я пораюсь зі своїм мікробізнесом. У мене багато всяких маленьких приколюшечок, всякі стікери, кепочки, кофточки, кружечки. Їх я турботливо вам пакую і відправляю. І у мене ще є помічниця у Харкові. Вона у нас є, типу, маленький склад у Харкові, <laughs> у моєму рідному місті. І звідти теж відправляються різні замовлення. Тому ми ефективно працюємо на ближність ваших міст і на швидкість всяких замовлень та цього всього. От. Це, ти знаєте, ж така комплексна робота. З одного боку, ну, сидиш, малюєш, друкуєш, відправляєш замовлення, але ще є всяка менеджерська штука, треба ще рекламою займатися і думати, який має бути наступний мерч, як, типу, не витратити всі гроші світу і нічого не зробити. Кепочку свою я більше всього люблю в моєму магазинчику, тому що вона така простенька, ніжненька, я її можу одягати з будь-яким луком.
Можеш покрутитися.
І також мені подобається моя кружка. Вона дуже смішна, така гуморесочка, то що дуже часто доводиться малювати про якісь сумні страшні речі, тому що ми зараз живемо в страшній, е, жахливій ситуації, а тут можна щось, ну, тут я чимось займаюся таким легесеньким, смішнесеньким, тому що хочеться вам підняти настрій, щоб у нас витримала кукуха все це пережити.
Речі, до речі, я ж розігрую кружку для Макофе. Вона халявна тільки за сто гривень. Треба заплатити сто гривень, щоб отримати шанс її отримати. А так буде триста п'ятдесят гривень. І що треба робити? Просто кинути донат сто гривень, чекати на результати, вказати ще, до речі, якісь контактні дані у Директ, ще десь, я вас всюди знайду.
На що збираємо, що, куди, скільки. Я збираю двадцять тисяч. Я приєдналася до Pride збору, який організовує Ukraine Pride, Kharkiv Pride, Gender Z, різні рівні. Багато, дуже багато партнерів. Загалом ми збираємо чотири мільйона разом. Грошей дуже багато, бо дуже багато потреб. Бо збираються для різних благодійних фондів, для різних цілей, на всякі дрончики, пташечки, всякі такі штучки. Зокрема, це Shields, Orcbusters, волонтерська, ел джі бі ті к'ю плюс Military, птахи. От, будь ласочка, закиньте донатик. Якщо ви не хочете кружку, закиньте просто скільки грошей не шкода, і не називайте мені свої контактні дані, я вас шукати не буду. Все, тьом-тьом, давайте. У!